На гаражі побудовано баню, в гаражі перед вікнами кухні облаштовано туалет, чим спричинено незручності та неможливість проживання в таких умовах.
Да, я вам всі фотографії принесу.
Та тут є.
А, ну я свіженькі ще зробила.
А що наші служби приходили до вас?
Один раз.
І що?
Два рази, ладно. Один раз приїхав благоустрій вже розбирати, тому що це на незаконній ну, територія не наша і не його.
Ну, я так розумію, що у цих людей бізнес, вони луплять халупи і в цих халупах здають квартири.
Тут живе моя мама на першому поверсі.
Отут.
Да.
А хто добудував другий поверх?
Другий поверх був завжди, просто тут свіжий кирпич.
Ні, другий поверх був завжди, не завжди, Даш. Я ж трошки в будівництві розбираюсь. Оця хата збудована в 60-ті роки.
Ні, це ми обложили, а сусіди не захотіли новим кирпичом робити.
Ага. В 60-ті роки. Оце збудовано десь в 80-ті, в 90-ті.
Ну, все може бути.
І тому оця частина вже повзе, вона розвалюється, тому що вона не розрахована на два поверхи.
Угу. Да.
Оце ви вже обклали зараз.
Да.
А де сусід?
Сусід, це його другий поверх, а ми на першому поверсі проживаємо.
А як другий поверх з'явився над вами?
Я не знаю, мене більше оце турбує. Те, що він збудував.
Ну, це одеський дворик, такого мало де є. Журналісти, не знаю, бачили, не бачили, мало де є в Кременчуці. Це от тільки на європейський зараз такий бізнес і в Києві він є.
Ага.
Тобто на всіх гаражах добудовують житло і здають його тим людям, які там тимчасово проживають чи ще щось. Люди на гаражі добудували незрозумілу конструкцію.
Не зрозуміло, що.
Вона ж баня, вона ж тераса, вона ж щось. І вона виходить на двір заявниці.
Ну, у нас спільна з ним ну, двір спільний.
Да. І він зробив перехід надземний з гаража в хату.
Да. В квартиру до себе, так. Але проживати там неможливо, тому що він заселяє людей, наприклад, місяць назад він заселив людей, яких я не знаю, вони сказали, що вони не місцеві. Вівторок викликала на них поліцію, поліція документів в них не перевірила. Що це за люди? Йому телефонували, я телефонувала, він посміявся, сказав, що типа, мені все одно, розбирайся сама.
А де він, цей Малярчук, працює? Хто він? Чим він займається?
А він в гаражі тут працює на першому поверсі.
А що він робить?
У нього там склад мотоциклів.
Ага, склад мотоциклів.
Так.
Мотоцикли, а він ними торгує.
Так.
А як ви з ним спілкуєтесь? Я дивлюсь, у нього на кожному кутку відеокамера стоїть, у нього все тут під контролем.
Ага. Ніяк не спілкуємось. Він тільки погрожує моїй мамі через якихось людей незрозумілих.
Угу.
Питання вирішити ми з ним не зможемо. Тим паче, що закон на нашій стороні.
Ну, в принципі, да. Тобто навіс такий перехід надземний. Ну, просто це Шанхай, це сюди приїде пожежник, воно ж горіло кілька років тому, правда?
Так.
Горіло.
Два рази горіло.
Два рази горіло.
Да.
Не дай Бог чимось закінчиться поганим, але з цим щось треба робити.
Чи він власник цього гаража?
Чи як?
Ну так.
Гаража будинку.
Ну, в будинку власник.
Будинку і гаража, так?
Да. Угу.
А ви говорите, що погрожує мамі. За що? За те, коли ви, якщо ви будете
Коли я написала першу заяву, так.
Угу.
Почались погрози.
Заяву до поліції, так? Чи до управління?
Ні, не до поліції. Я написала, ну тут звернулася на першому поверсі, написала про те, що незаконне будівництво є, і після того почалися погрози.
Ну, от дивіться, люди ліплять з усього, з ОСБ, з пластика, з усього сміття будівельного якісь комнати і здають їх там помісячно, подобово, я не знаю.
Да. Можете подивитися.
І це створює для людей, які там живуть постійно, певні незручності. Ну, бачите, перехід зробив від гаража до свого другого поверху, зробив надземний перехід, арку таку між будинками. Не дай Бог загориться там щось, ну це просто. І воно ж горіло вже, ДСНС були виклики. І там цілий такий шанхайський район. Тобто люди, ну, використовують цю територію для хаотичної забудови, скажімо так. Було рішення виконкому про демонтаж надбудови незаконної над гаражом. А вони подали в суд, видно, хтось їм сказав про те, що рішення виконкому прийнято, і поки доїхав благоустрій, вже було рішення суду про заборону вчиняти будь-які дії. Тобто, от така проблема. Зараз треба вийти на розуміння того, чи це цей Малярчук, який торгує мотопричіпами, мотоциклами, мопедами біля... І ми будемо з ним спілкуватися, ну, як з людиною, яка адекватна. Якщо це інша якась людина, ну, будемо шукати інші шляхи.
Же ж, наскільки в мене наявна інформація, на суд про скасування рішення виконкому він подав звіт про те, що це капітальна споруда.
Ну, хтось йому технічний звіт, якесь узаконення самобуду, яке на кожній вулиці Кременчука об'ява висить, хтось зробив, да?
Та ви можете подивитися, там є прізвище у вас.
Ну, йому зробили, що це не тимчасові споруди, а капітальні.
Що це капітально.
Да, він експертизу отримав.
Ну, Маківського Микола Володимировича, експерта.
Да, оце він.
Угу.
Ну, на НАБІ треба подати, мабуть, і тоді експерта дізнатися, чи відповідають його знання, його кваліфікація, його ліцензія. Ну, якщо, да.
Підготуємо тоді експертизу.
Ну, теж, ну, тому що, ну, ми ж бачимо з фотографії, що це не є капітальна споруда в даному випадку. Тобто, що це брехня і, ну, може, експерт інакше вважає, хай, може, якась інша експертиза судова встановить. Ну, чесно, це просто на спільній прибудинковій території без погодження встановив металевий гараж. На ньому баню, в гаражі туалет, перехід, ну... Хорошо, будемо щось думати. Не обіцяю, що швидко, ви ж бачите, що тут дуже забюрократизовано все, і ці люди залучили всі законні методи, щоб свої незаконні дії захистити, умовно кажучи.
Угу. Угу.
Експертизу провели після звернення вашого, я так розумію, вже.
Угу.
Тільки було звернення, відразу з'явився висновок експерта березнем місяцем.
22.03 експерт зробив висновок.
Угу.
Ну, Юля, як мінімум, пожежний проїзд між двома спорудами капітальними, він же не буде заперечувати, що його будинок, він є капітальною спорудою, двоповерховий. А між ними зроблено надземний перехід, який унеможливлює проїзд пожежного автомобіля. Точно. І 6 метрів розриву немає. Як він збудував, ну, цю споруду, невідомо.